Вітаю вас, друзі, вітаю. 5 хвилин, вівторок, я Олексій Ляшенко. Все, що зараз, про що я буду говорити, це, знаєте, не з території все пропало, да, і не з розділу все пропало, і не з розділу, що треба хапатися за серце і треба битися у відчаї. Ні. Все, що я зараз буду говорити, це для того, щоб ми ще більше, ще більше укорінилися в розумінні, що ми є українці. І ми повинні дбати про себе. І ми повинні не зачаровуватися ні в ким і ні в чим. Так от, давайте. Президент України вже неодноразово, і не тільки президент, і Єрмак, і міністр закордонних справ, і міністр оборони, всі це кажуть, що в кожній ракеті, яка прилітає до нас зі сторони Російської Федерації на наші голови і знищує наших людей, вбиває наших дітей, ну, десятки компонентів електроніки, чіпів, які постачаються Росії від компаній із інших держав через треті держави-сусіди. Так, це бізнес. І давайте ми зрозуміємо це один раз і більше до цього не будемо повертатися, не будемо обурюватися, не будемо, знаєте, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це бізнес, і він завжди був. Бізнес був на будь-яких війнах. Завжди. Від першобитного строю війна був бізнес все одно, і він буде. Головне зробити його якнайменшим, якнайунеможливішим його проводити більшій частині бізнесу. Ось це головне, так як і корупція, вона не викорінюється повністю, вона зменшується до мінімума, але вона все одно проскакує, проявляється, як ото, знаєте, квіточка через асфальт. От дивіться, тепер що? От після Ізраїлю президент України закликає, щоб партнери допомагали нам також, як і Ізраїлю. Він каже, що Ізраїль не є членом НАТО. І ми це розуміємо, що Ізраїль не є членом НАТО. І коли допомагали Ізраїлю Сполучені Штати, Велика Британія, да, Йорданія, здається, Франція, то не треба було ніякої п'ятої статті, як вони кажуть, що нам не можуть, тому що ми не члени, тому п'ята стаття, а там теж.
Ізраїль і Ізраїлю треба допомагати. Давайте, а то тут хапаються за все. Треба, там такі ж діти, там такі ж люди. І я вважаю, це зроблено правильно і нормально. Але мені дуже хотілося б, щоб це зробили для нас, щоб нам хоч якось допомогли, а не просто наблюдали польські пілоти і посміхалися. Що ви там, українці, вже померли? До вас полетіло 5 ракеточок українські. Ну, то ловіть, ловіть, а ми тут політаємо вздовж кордону. У нас тут все нормально. Дуда наш президент. Ну, все нормально. Так що, отака ось ситуація. А відповідь Сполучених Штатів, відповідь Великобританії. Зараз ми це обсудимо, обговоримо. Зараз ми все це поговоримо. Підпишіться на канал, натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення, щоб ми були разом. Тому що багато людей дивляться не підписаними на канал, дивляться цей канал. Поставте вподобаєчку. Я буду вдячний будь-якій вашій допомозі для каналу. Це підписка, це дзвоник, це вподобаєчка, розповсюдження, коментар, будь-який коментар пишіть, аби без матерних слів. Також, якщо буде ласка, і також підтримка фінансового каналу. Так от відповідь Білого дому, відповідь Кемерона, міністра закордонних справ Великобританії. Виходить координатор по стратегічним комунікаціям в Раді національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі і каже: Білий дім виступає, це ось з чого починається, що начебто нам дадуть допомогу. Білий дім виступає проти того, щоб Палата представників США розбивала законопроект про допомогу Ізраїлю і Україні. Це про що говорить? В понеділок не був виставлений ніякий закон, як кричали всі там у п'ятницю, в суботу, в неділю. Вже пішли розмови, що цей законопроект про допомогу розбитий в палаті. Що це показує? Що Ізраїлю, можливо, виділять. І це також правильно, і це нормально, і я радий за Ізраїль. А Україну знову і за борт її бросає. Знаєте, як в той пісні? Ну що, я казав, що давайте не пригати, давайте не хлопати, плескати в долоні, давайте дочекаємося, що воно буде і як буде. Значить, розмови ці вже в Палаті представників є. Спокійно все, все спокійно, нам з жовтня не дається нічого. А хтось скаже, що 300 мільйонів – ні. Подивіться, що там було виділено. Там не було наступальної зброї взагалі, та і оборонної, там була допоміжна.
допомога. Ось і все, така тавтологія, допоміжна допомога. А ще Джон Кірбі, да, координатор по стратегічним комунікаціям в Раді національної безпеки, сказав, що Сполучені Штати не будуть допомагати Україні і не планують допомагати Україні збивати повітряні цілі так, як вчора зробили з Ізраїлем. Не будуть, тому що, ну, він не пояснив чому, а просто не будуть. Сполучені Штати собі дозволити це можуть. Розумієте? Він сказав, що це інше. США не будуть допомагати. Це різні конфлікти. Ми для Сполучених Штатів інші. Наші діти для Сполучених Штатів інші. Наші діти для нас наші. Наші діти для нас рідні. І, на жаль, не для всіх українців наші діти українські, наші діти. Своїх дітей вони відправили за кордон, своїх дітей і рідних вони вигнали з України, щоб це не їхня війна, це не війна Петра Порошенка, це не війна Луценка, це не їхня війна, це не війна Кличко. Не повинні їхні діти знаходитися тут. Наші тільки можуть воювати, наші тільки можуть бути тут, наші тільки можуть помирати, їхні не можуть. Хтось скаже, ти без Порошенка не можеш. Ні, не можу. Тому що Порошенка — це починається несправедливість в Україні, і вона йде по всьому світу в напрямок України. Ось і все. Порошенко її породжує несправедливість. Він зараз стоїть на чолі несправедливості в Україні. Кемерон, голова МЗС Великобританії, друзі. Що він сказав? Великобританія не може збивати російські безпілотники над Україною, оскільки це прямий конфлікт сил НАТО та Росії. Ну, там не прямий конфлікт, там опосередкований був конфлікт. А ось тут буде прямий конфлікт, розумієте? Він каже, складність в тому, що ви пропонуєте, там журналіст задав йому питання, чому ж ви не допомагаєте Україні? Він каже, полягає в тому, що якщо ви хочете уникнути ескалації в плані ширшої європейської війни, думаю, слід уникнути прямої взаємодії з Російською Федерацією. Ну, що я вам хочу сказати? Ми дійсно сміливі люди, ми дійсно класний, хоробрий народ в цьому відношенні і в цьому напрямку, друзі. Ми дійсно за свою державу, більшість людей багато, більшість людей є і такі, які тікають і так далі, і так далі. Але нам Треба ще раз покладатися тільки на себе. Тільки на себе. Не на Кемерона, не на Джонсона, не на Байдена. Не будь на кого, розумієте? Не будь на кого. Народи нас підтримують будь-якій державі, і навіть Угорщині, і поляки більшість. Будь-який народ підтримує українців, тому що народ розуміє, що це таке. А ось їхня влада це робить 90%, 95% на словах. Розумієте? І мене дуже, знаєте, ображує, що ми перестали бити по нафтопереробним підприємствам. Дуже ображує. Начебто, да, це дипломатично, ми чекаємо якусь допомогу. Володимир Олександрович, я впевнений, що ніхто не буде чути це, оце, що я кажу. Не коштує допомога нашої перемоги. Не буде тієї допомоги, щоб ми перемогли. Не буде. А ось ця перерва з 2 квітня, це образливо. Ми досягли зниження на 15 чи 17% їхнього паливно-енергетичного. Вони все одно розбили наші електростанції. Вони все одно будуть нас знищувати. Що б ми не робили, як би ми не йшли на зустріч, нас будуть знищувати. І наші партнери, ну, в кращому разі не будуть це помічати. То чому? Тому що в Казахстані працює ExxonMobil і Chevron. Це компанії Сполучених Штатів Америки. А ці компанії, вони в Казахстан закупає все в Росії, вплоть до палива різного, і перекачується через російську територію. В 22-му році Chevron заробив 235 мільярдів, а ExxonMobil 413 мільярдів доларів. І ви хочете, щоб ми зараз їм збивали до заробіток? Ні, вони на це не підуть, друзі. Вони на це не підуть. Тому не треба ображати українців. Можемо бити по їхнім електростанціям – б'ємо. Можемо бити по їхнім нафтопереробним заводам – б'ємо. Можемо знищити їхні потяги військові – знищуємо. Можемо знищити їхні військові будь-які об'єкти, знищуємо, літаки, все знищуємо, взльотні полоси знищуємо. Робимо так, щоб вони також не могли злітати. Я вже казав, я мрію, щоб хоча б 2-3 міста Тиждень не могли робити будь-які польоти. Будь-які. Подивимося. Ладно, подивимося. Але ми працюємо і ми робимо свою справу, не зважаючи на кого. Ще раз, нічого не пропало. Перемога все одно буде за нами. Я дякую за донати Бобовій Людмили Монобанк, Радько Володимиру, Богомазову Юрію. Хтось учора 20:51 на Монобанк, Костенко Світлані, Мудрій Марії на дрони написано, Цупро Тетяни 50 на 50. Я особисто вам дякую, Таня, за вашу допомогу каналу. Харитоновій Тетяни дрони, Мудрій Марії дрони написала, Сапсай Ірини на канал. Ірина, велика вам подяка від мене особисто за підтримку каналу. Костенко Світлані, велика подяка. Всім велика подяка від наших воїнів. Дрони пішли, друзі. Сьогодні ми знайшли, вчора, вибачте, вже ввечері знайшли знову ту польську. <laughs> Ой, я вже все, знаєте, блін, пішло, пішло, пішло у мене. Львівську фірму, де ми брали спальники в тому році, і вони начебто сьогодні ми зв'яжемося і підемо далі. Поки що харківська компанія не наладила випуск тих спальників, так що я про все буду вас повідомлювати і ввечері буду. А ввечері дуже цікаво про чергову велику аферу наших, так званої нашої опозиції на чолі з Петром Порошенком. Такого, ну тільки вони можуть зробити. До вечора, друзі, Україна переможе.